Коли не сила далі йти по світу, коли коліна стерті у сльозах, там народився шепіт, не молитва, а крик душі в мовчазних небесах. У тиші, де слова уже безсилі, де тільки промінь світить у пітьмі, коли мовчання тисне гірше крику, з'являється молитва у сльозі. І саме там, де світ тебе не бачить, де навіть тінь здається тягарем, стоїть з розбитим серцем Анна, не в силах підійняти погляд до небес. Вона зайшла у храм і тихо стала на коліна. Принижена, знесилена, в сльозах, вона бажала народити сина, щоб зняти з плеч своїх приниження тягар. Стояла Анна, жінка скорбна духом, і виливала душу перед Господом своїм. Так день і ніч стояла невідступно, його благала так із року в рік, а Бог мовчав. Сміялася Фенана, ще більше додаючи болю й сліз, нічим розрадити не міг Елкана, не розумівши глибину страждань її душі. Священик в храмі думав, жінка п'яна, прийшла в двори Господні без страху, ні. Не вино, глибока в серці рана приводила її у плач, у храм, у тишину, де тільки Бог міг зрозуміти серце, яке кричало в мовчазній мольбі. Її молитви зважувало небо, кожна сльоза, як дар на вівтарі. Бог не забув, хоч довго мовчки слухав, і не в той день, і не в той рік прийшов, та кожен крок крізь біль, крізь втому й тугу був свідченням. Вона не втратила любов. Бог бачив серце, що не кликало умовно, а віддавало все без зайвих слів. Він чув її, коли здавалось знову, мовчання неба нищить кожен спів. Бог бачив вірність не у блиску слави, а в тиші днів, де сльози, як дощі. І саме там, де все здавалося безсилим, Господь свою історію творив. Дитя молитви, сліз, надії, жертви, не просто син, а відповідь жива. І Анна віддала його як обітницю серця для Господа на всі роки життя. А ти, Можливо, теж сьогодні ти, як Анна, і світ мовчить, і Бог не відповів. Не зупиняйся. Мовчання не є крапка, бо навіть тиша в Бога має зміст. Він чує шепіт там, де всі не чують. Він знає рани, що ховаєш ти вночі. І якщо віриш, навіть коли не відчуєш, він прийде у свій час, в свою годину, у своїй порі. Не опускай знеможені коліна, не відвертай обличчя у сльозах, бо той, хто чув колись молитву Анни, сьогодні чує і твою у тиші в небесах. Слава Богу.